Працівники дитячого світу третій тиждень власноруч плетуть сіті білого кольору. У такий спосіб допомагають бійцям на сході взимку маскувати себе та техніку.
Минулої суботи 6 мішків сіток сплетених передали, бо хлопці просто патріоти. І вони просять, ми готові бути на воді із хлібом, але головне передайте сітки, бо ми в Донецьку, в аеропорту, наче на долоні, все видно і дуже потрібні їм маскувальні сітки.
Маскування жінка спочатку робила вдома. Коли доброю справою почала займатися і на роботі, осторонь не залишились і решта приватних підприємців. Самі сітки Тетяна Баско придбала за власний кошт. Із тканиною ж допомагають хмельничани, приносять старі простирадла та одяг світлих кольорів. Долучились також місцеві швейні цехи, ательє та навіть медичні заклади.
Звернулися в кардіодиспансер, і ось вже дзвінок, що вже вони готові, вже приготували багато списаних простиней, білих халатів, старих рушників. Тобто те, що вже не потрібно людям, ми з задоволенням все використовуємо.
Сплетені сіті волонтери віддадуть хмельницьким кіборгам цими вихідними. Разом з маскуванням для бійців готують теплий одяг та їжу. Підтримати солдатів необхідними речами можуть всі небайдужі городяни.